Привіт всім підписникам, глядачам каналу TOP Wheels. В основному мій блог про машинки Hot Wheels, Matchbox, Majorette, масштаб 1 до 64, але оскільки 2025 рік — це рік Формули 1, вирішив вам показати, що ще є з асортименту по цій тематиці. Якщо вам сподобається такий формат відео, ставте лайки, пишіть в коментарях, що хочете, щоб я ще детальніше зняв, і відповідно будуть нові випуски. Ну, а якщо бажаєте придбати, залітайте в Telegram-канал, Instagram, пишіть, що цікавить, і відповідно вам скину прайс, ціни і так далі. Отже, що ж є по формулі? Значить, від бренду Bburago є такі модельки 1 до 43 масштаб. Це у нас різні боліди. Так, якщо напишете, щоб детальніше їх оглянути, звичайно, знімемо відео, покрутимо на крутілці, ближче розпакуємо і все вам покажу. Також є масштаб 1 до 24. Взяв ось такі дві машинки для прикладу. Так, Porsche і Ferrari. Так. Звичайно, конструктор Lego все продумали, зробили багато крутих модельок. Також є в наявності. Це частина асортименту. В принципі, тут сильно нічого показувати не треба. Є болід. Так, є кількість деталей, вікова група. І, відповідно, збираємо такий крутий конструктор з Формули 1. Ну і вишенька на торті — це фігурки Funko Pop. Фігурки Funko Pop в даному випадку це в нас гонщики, так, з Формули 1. Звичайно, що їх дуже багато бувають видів, але вибрав якраз двох гонщиків. Ну, і такий більший набір. Це у нас гонщик на боліді. Всім дякую за перегляд. Якщо зацікавило, ставте лайки, підписуйтеся на канал, додавайтеся в Telegram-канал до нашої спільноти колекціонерів різних масштабних моделек. Бувайте, гарного дня!